Які переживання викликають у тебе думки про майбутнє із Сашею?
Я боюсь того, як він буде реагувати на якісь мої прохання, бажання і потреби.
Просто вона знає, що завжди робить кепсько, і вона просто не зможе це визнати. А я їй скажу, ти зробила кепсько.
Він мене тюкає тим, що я неправильно вирішила, я неправильно сказала, я неправильно подумала. Неправильно, неправильно, все неправильно.
Тобто ти повинна у ваших стосунках думати і робити, як хоче він.
Вона хоче бути командиркою і щось вирішувати. Але коли вона вирішує, все йде, все йде через сраку.
Мені здається, що Саша тебе не цінує через те, що ти сама себе не цінуєш.
Дуже важко це зрозуміти. Ну, трясця, Віро, я ніколи в житті. Я завжди що хочу, те й роблю. Як я хочу, так і буде. А тут я сама захотіла під нього підлаштуватись і стати... Мені захотілося бути маленькою дівчинкою, але коли я хотіла бути маленькою дівчинкою, я не думала, що наді мною буде диктатор, грубо кажучи.
Диктатор. Нехай шукає собі іншого, який буде їй поступатися.
Коли все добре, все добре, розумієш? Але коли сварка, він мене відштовхує, він може гупнути дверима і піти. Я не можу, коли він йде. Я йду за ним. Його це ще більше бісить. Тоді починається «пішла ти на». Чого ти за мною бігаєш? Іди геть, я не хочу тебе бачити. Знайди собі іншого, знайди собі того, хто буде тебе слухати. Знайди, знайди, знайди.
Вона завжди волає, завжди кричить, завжди хапає. Вона хоче завжди все вирішити. Давай все вирішимо, давай. Зараз я тебе потримаю, давай ми поговоримо.
Чого боїшся більше за все? Що ти залишишся сама?
В будь-якій історії, навіть якщо він помилявся, я йшла і просила пробачення, бо я його кохаю і не хочу втратити. Просто я знаю, що таке втрачати. У мене в житті таке було. З цим неможливо змиритись. Це мій брат. Це самогубство сталося після сварки. Це взагалі для мене. Його більше немає. Коли я йому казала: Саша, ти кидаєшся такими словами, наприклад, фрази «Іди геть, я не хочу тебе бачити, вали на свою роботу, не приїжджай додому» і все таке. Я кажу: Саша, я можу вийти, і ти більше мене не побачиш. Він знає, що я завжди повернусь. Таке відчуття, що об мене витирають ноги. Скажімо так, я так не хочу. Я хочу, щоб ми сіли і сказали: пробач мені, будь ласка. І він мені це сказав, щоб він сказав: я тебе кохаю, давай більше не будемо так.
Він тобі не говорить пробач.
Дуже рідко.
Це так виходить, що Женя свята, а я такий... Ти зі мною.
Ми зараз підемо далі.
Мені хочеться, щоб ти зараз зробила з цією лялькою те, що б ти хотіла зробити із Сашею, коли гніваєшся на нього більше за все. Ти можеш обрати будь-який інструмент або всі.
Я хочу спалити, можна?
Давай, Жека, пали.
Чесно, мені так добре зараз, капець. Всередині ніби все згоряло, очищувалось. Очманіти просто. Зараз воно все згорить, весь мій біль. І я буду приймати рішення, які для мене важливі.
Це для неї просто гра, вона зараз все це спалить і все буде як раніше.
Я взяла битку трохи підправити, підбити це все. І я повертаю голову і бачу, як виходить Саша.
Найцікавіше, ти щойно на мене замахнулася.
А чому ти вирішив, що вона на тебе замахнулась?
Вона мене побачила, одразу підняла битку і хотіла гепнути.
Вона взяла битку через те, що вона взяла битку. Але ти вирішив, що саме зараз слушна нагода для того, щоб звинуватити її в чомусь. Ми з нею працювали для того, щоб Женя змогла дозволити собі проговорити те, про що вона мовчить. А ти прийшов і дуже яскраво все це підтвердив.
Коротше, як завжди, винен я. Я про себе нікому не можу нічого розказати, бо це Жені не подобається. Але коли Женя розповідає про мене, це дивовижно, всі мають чути і знати, який я.
Сашо, чого ти хочеш? Чого ти кричиш?
Я не кричу, до чого тут?
Виплакувала це все, просто вимивала це із своєї душі, щоб ти зрозумів. А ти що робиш? Ти береш усе і перекреслюєш, трясця. Мене це дуже збісило. І я стою вже, я хотіла розвернутись і піти.
Саша, я дуже тебе розумію. Ти просто боїшся того, що коли Женя зміниться, вона в своєму серці не знайде для тебе місця.
Іди до мене, пробач. Я постійно думав, що у всьому винна Женя. Може, це я її провокую на цю агресію.
Якось воно так усе раз і згладилось.
Для мене, для людини, яка постійно всьому має рацію, мужик завжди має рацію. Він самець, йому всі мають підкорятись. І прийти до того і усвідомити, що я дійсно помилявся, це все дуже важко. Це капець як важко.
Женю, дякую за відвертість. Дякую за величезну роботу, яку ти зробила над собою. Сашо, твоя праця ще попереду. Дякую вам.
Прийшла до Віри, вона запитувала, які у нас проблеми з Сашком. Мені завжди хотілося поговорити про це з людиною, яка тямить у цьому. Коли він скандалить і грубить, це зовсім інша людина.
У тебе був нервовий зрив через скандал?
Був і не раз.
Боже, бідолашна. А у мене тиску немає, у мене з серцем проблем немає.
Що він робить?
Кричить, погрожує, обзиває.
Чим саме він тобі погрожує?
Я тебе у морі втоплю, я тобі ноги поперебиваю, я тобі голову відірву. Хіба людина, яка любить, може таке сказати? Я не думаю.
Сама матюкається, вуха в'януть.
Раніше я мовчала, а тепер вже якось межу перейшла і теж починаю на нього кричати. Я іноді сідаю і думаю, боже, дівчинко, до чого ти докотилась? Ти себе поводиш як Сашко, як мужлан. Так і є.
Ти собі такою не подобаєшся.
Ні, я собі такою не подобаюсь.
Де в тебе болить, коли Саша тебе ображає?
В мене трусяться руки, у мене темніє перед очима і серце вискакує. У мене пульс настільки б'є, що просто закладає вуха.
А у мене не труситься нічого.
Ми сидимо з ним удвох, і мені приходить на телефон смска. У мене терпнуть руки і ноги, бо, не дай Боже, там написав мені хтось із знайомих чоловічої статі. Сашко зараз схопить телефон, він завжди у мене вихоплює перший телефон, і буде просто...
Знайомий? Знайомий. Друг. От.
У нього глухі якісь незрозумілі ревнощі, просто неадекватні. Я бачу в цих очах, що він може зробити все, що хоче. Ударити може. Я боюсь ризикувати і заводити сім'ю з такою людиною, народжувати дітей для такої людини. Мені хотілося завжди, щоб мій... Мені завжди хотілося, щоб мій чоловік був у мене на рівні з моїми батьками. Щоб довіра така була. До Сашка в мене такої довіри немає, хоча я думала, що так буде.
Я пропоную тобі уявити, що це Сашко. Уявляй найболючіші образи, які тобі завдавав Сашко, усі слова, що тебе принижували. У нас тут є набір інструментів і засобів.
Мені вже один приглянувся, битка.
Нехай поб'є, покайфує.
Коли він мене ображає, обзиває, я тоді відчуваю не ріжучі, не колючі, болючі відчуття, а саме ось такі. Я прямо почала входити в роль Харлі Квін. Ось так, у серце, у голову. Він мені казав, я тобі ноги попереламую. Я тобі ноги попереламую. Я тобі голову откручу. Я тебе утоплю. З землею зрівняю. Я буду не рада, що я появилась на світ.
Я згадав ситуацію з моєю покійною мамою, коли її відчим гасив. Просто жорстко бив. І я зрозумів, що... Ей, чуваче, треба гальмувати з цими рухами. Спалюй.
Я не знаю, як називається ця емоція, але мені настільки боляче і прикро, що мені просто абсолютно після таких слів мені не хочеться любити таку людину.
Насправді мені було дуже шкода Аліну. Привіт.
Ти усвідомив щось?
Я не сперечаю, що в деяких моментах я перегинаю. Але реально бувають моменти, коли я дуже перегинаю.
Те, що ти бачив і чув, всього лише дзеркало. Як ти говориш і як ти поводишся.
Я дам шанс для нас, для себе, для нього. Я потерплю ще, але недовго. Я була задоволена, що він це почув. Як мені було важко в ті моменти, коли він не стримував свою агресію.
Такого, як я раніше робив, такого більше не буде.
Добре, послухаємо.
Він не слідкує за тим, що говорить. У нього є така фраза: «Катю, коли ти кривляєшся, ти не гарна. Ти коли плачеш, ти не гарна. Ти коли те, ти не гарна». Якщо він мені потім тричі скаже, що я гарна через те, що я нормально одягнулась, ну, якось уже Це все одно не дуже приємно.
Ця фраза звучала тільки один раз, і то, коли вона плакала. Просто я не знав, як її заспокоїти. Я вигадував просто на ходу щонебудь.
Коли ми починаємо сваритись, він може сказати таке: «Ти мені не цікава» або «Відвали, я тебе не кохаю».
Якби я це серйозно казав, який був би сенс цих відносин? Я після цього прошу пробачення в неї.
Коли ми розлучались востаннє, він сказав: «Мені неприємно, коли людина, а ти ледь не на коліна падаєш і кажеш, я тебе кохаю, я буду з тобою», а він говорить: «Так, настільки хочеш бути зі мною, тоді я буду дівок, а ти просто будеш зі мною». Наче я дозволю тобі бути зі мною.
Я чую те, що Катя проговорює зі сторони, і я вже розумію. Чуваче, ти реально робиш дурню.
Коли ми починаємо сваритись, я починаю це все згадувати. Це не забувається просто так. Я ніколи не дозволяла собі сказати «ти взагалі ніхто в моєму житті».
Я побачив себе зі сторони. Я зрозумів, що... Що ти робив взагалі? Якби я трохи раніше це почув, все могло би бути інакше.
Після образ ми просто не можемо діяти. Для того, щоб почати діяти, їх реально треба пережити. Коли ти будеш знищувати ляльку, ти можеш промовляти ті фрази, які тебе ображають, щоб вони назавжди лишилися тут. Моя підтримка в тебе є.
Страшно було переступати. Це щось нове. Я розумію, що я зараз це приберу, і почнеться щось нове.
Мені здається, якщо є хоч одна людина, яка тебе підтримує, то можна сміливо робити це.
Тоді я пішов. Я зрозумів ці слова і зрозумів серцем. Я хотів їй допомогти. Хотів їй показати, що, Катю, я тебе почув. Не треба цього робити. Що ти робиш?
Привіт, Рустеме.
Коли він вибіг, то це, знаєте, ще додало мені сил робити щось більше, бо ти бачиш, що це не дарма.
Рустеме, чого ти прибіг? І чому такий радісний?
Ти сама сказала, що якби була одна людина, яка тебе підтримує в цьому, то не треба себе стримувати. От я й прибіг, щоб сказати їй, щоб вона спалила всю цю. Я просто побачив це все зі сторони. Те, що Катя говорила Вірі, вона мені це все говорила в обличчя, але я цього не чув. До мене це не доходило.
Я дякую вам за роботу. Я думаю, що вам є про що поговорити.
Не про минуле, це явно. Це моя проблема. Все те, що вона казала, я реально прийняв. І не те, щоб воно в голові у мене відклалось, а прийняв серцем.
Ти вже заспокоїлась?
Відчепись від мене.
Я помилявся. Вибач мені, будь ласка, за те, що я так зробив. Я просто хотів сказати...
Я не знаю, чого я посміхаюсь. Я просто від одного твого вибачення вже пливу.
Пробач мені, що я так вчинив. Я зрозумів, що навіть Женя тут менше винна, ніж я. Мені стало прикро, мені стало ніяково дуже сильно щодо Жені.
Допоможи мені ліжко застелити, Сашо. А куди це ти зібрався?
До малої на день народження. У мене є донька. Жодна жінка не буде мені забороняти спілкуватися з моєю донькою.
Я не забороняю спілкуватись з твоєю донькою, якого ти шлеш їй смайлики і пишеш «Добраніч, мої зірки». Дай відповідь.
Віка – матір моєї доньки. І донька народилася дуже гарно. Аліна ревнує мене до моєї Поліни. Навіщо? Я люблю свою доньку. Все.
Взагалі-то день народження був вчора.
Сьогодні святкують у кафе. Чого я не поїду? Я не буду впускати момент, щоб побачитися з малою. Я все одно поїду на день народження. Уже надулась.
Я просто не зрозуміла, коли ти поміняв своє рішення. Ти ставиш перед фактом, що їдеш на день народження, хоча вчора казав інше. Він мені пообіцяв, що не піде в це кафе. Оце такі твої обіцянки?
Я просто хочу побути з малою, провести з нею час.
Іди вже заради Бога куди-небудь. У тій тусовці, куди їде Саша, є ті люди, які хочуть його помирити з його колишньою.
Я не хочу, щоб Аліна так реагувала, коли я їду до малої. Це моя дитина, і все.
Так.
Я зараз їду на день народження малої. Там Аліна нервує, тож якщо питатиме, де я і чи не загубився, просто нагляньте за нею, щоб вона була спокійною. Підтримайте, я скоро приїду.
А вона знає, що ти їдеш?
Знаю, я її попереджав, просто вона сильно проти цього.
Добре.
Давай.
До вечора.
Маленький привіт.
Бабо, ти здуріла? Як можна ревнувати до дитини? Це ж його кров, він із тобою тут, він з тобою будує стосунки, намагається все налагодити. Ти в будь-якому випадку маєш прийняти, що в нього ця дитина вже є.
Ось я на дні народження своєї маленької. Ми вийшли прогулятись. Ось моя кнопка. Поля. Поля. От моя маленька і улюблена донька. Олександр.
Смачний сухарик, зайчику.